I just want to admire this speech of my friend and my colleague Karim Khan.
Скажу кілька слів англійською мовою. Я просто хотів би відзначити цю промову мого дорогого друга і мого колеги пана Каріма Хана.
We spoke with you, Karim, I don't know if you are here still with us on different occasions, but
Ми спілкувалися з вами, пане Карім, я не знаю, чи ви досі тут, чи ви досі з нами, але ми спілкувалися з вами багато разів на різних заходах, але
this was the most prominent speech of Karim Khan I ever heard on the issues of the accountability of Russians for the international crimes committed in Ukraine.
це була найбільш визначна промова пана Каріма Кхана, яку я коли-небудь чув про питання притягнення до відповідальності росіян за міжнародні злочини, скоєні на території України.
The most prominent speech by Karim Khan today
Найбільш визначна промова Каріма Кхана на сьогоднішній день.
in Bucha.
Зроблена тут, в Бучі.
And this is not only symbolic.
І це не лише символічно.
This is about Karim's and his team commitment, because I think we all know that Bucha should be a symbol of our fight for justice for Ukrainians and Ukraine in this war.
Це також і про відданість Каріма та його команди поставленим завданням, тому що особисто я вважаю, що ми усі знаємо, що Буча має стати символом нашої боротьби за справедливість, за українців і за Україну у цій війні.
And at the end of the day, Bucha will be a symbol of victory in our fight for justice for Ukrainians and Ukraine.
І врешті-решт, Буча стане символом перемоги в нашій боротьбі за справедливість, за українців, за Україну.
And this victory
І ця перемога
will have with every arrest warrant, with every conviction.
буде відбуватися з кожним ордером на арешт, з кожним обвинуваченням.
It's not a victory of one occasion.
Це не перемога, яка буде одноразовою.
This victory will consist of small victories with any criminal conviction we reach in Ukrainian in international court.
Ця перемога буде складатися з маленьких перемог, з кожного обвинувачувального вироку, якого нам вдасться досягти в українських та міжнародних судах.
And as bigger this victory will be, then people will believe that justice exists.
І що більше ця перемога ростиме, то більше люди віритимуть в те, що справедливість існує.
And I'm extremely grateful, Karim, for you, for your team, for people who are with us all these months here.
І я неймовірно вдячний, пане Карім, вам і вашій команді, і людям, які з нами усі ці місяці тут.
Grateful for their courage, their professionalism, and their commitment.
Я вдячний за їх сміливість, за їх професіоналізм і за їх відданість.
And I am grateful also for
І я вдячний також
the idea you now mentioned, which we discussed, to create special task forces.
за ідею, яку ви щойно згадали, яку ми вже з вами обговорювали, створити спеціальні групи.
With relation to Specific war crimes committed on Ukrainian soil,
які будуть займатися конкретними воєнними злочинами, скоєними на території України,
where we together will collect evidences for these crimes to be, I hope, someday prosecuted and tried by the International Criminal Court.
де ми разом зможемо збирати докази цих злочинів для того, аби колись, я маю надію, передати ці справи в Міжнародний кримінальний суд.
Шановні колеги, я хотів би подякувати всім. І ми сьогодні згадували, ми чули сьогодні тих, хто вижив. Ми чули їхні історії про тих, хто в тому числі став жертвами цієї війни саме в Бучі. Я хотів би згадати ще один епізод з нашої першої конференції United for Justice у Львові, перепрошую. Це були слова Генерального прокурора Сполучених Штатів Америки Меріка Гарланда, де він згадав про членів своєї родини, які загинули на нашій землі під час Другої світової війни. Він згадав, це було, я не знав про це, це було абсолютно несподівано, ну, мабуть, для всіх, хто навіть його знає набагато довше, ніж я. Але це була його емоція, яка виникла на українській землі. Це була його емоція, яка, мабуть, якою він хотів поділитися, тому що його команда також з нами на протязі цього року. І також побачимо результати цієї роботи, я думаю, що вже в цьому році. Але він згадав про тих, хто не отримав своєї справедливості в усіх попередніх війнах та конфліктах. І він підкреслив те, про що ми не можемо забувати. Що все, що ми робимо зараз, United for Justice, не тільки для нас зараз, і не тільки для того, щоб захистити наших дітей та онуків в майбутньому. Це також в пам'ять тих, хто загинув в минулих війнах від воєнних злочинів, від геноциду, і не отримав справедливості, тому що тоді Світ не був об'єднаний заради цього, тому що тоді ще не було механізмів і міжнародного права, яке б дозволяло це зробити. Тому ми будемо працювати стільки, скільки буде потрібно, задля того, щоб забезпечити справедливість усім потерпілим від цієї війни. Ми спільно зі всіма нашими друзями worldwide. І неважливо, де буде створений трибунал щодо злочину агресії. Неважливо, як він буде називатися. А ми всі пам'ятаємо, що перша народна назва цього трибуналу була Харківський трибунал, а потім трибунал в Бучі, потім Маріупольський, а потім просто українці об'єдналися задля того, щоб цей трибунал відбувся. І наразі ми відчуваємо підтримку також наших партнерів в тому, що цей трибунал буде. Ми будемо працювати заради того, щоб всі воєнні злочини не залишилися безкарними, включно зі злочином агресії. Але цього ми можемо досягти тільки, якщо ми будемо об'єднані заради справедливості, і ми тільки тоді отримуємо перемогу і на полі бою, і в боротьбі за справедливість. United for Justice, United for Peace and United for Better Future.
Об'єднані заради справедливості, перемоги та кращого майбутнього.